Адвентистська молодь Харкова організувала вечірні посиденьки в арт-кафе «Коннект». На зустріч запросили друзів, знайомих і жителів найближчого району міста. Цього разу присутні обговорили тему кохання. Почуття, яке виникає до особливого представника протилежної статі, зовсім не схоже на любов до їжі чи домашньої тваринки. Воно інше, і треба вміти його розпізнати й проявити.
Мы хотим поговорить о любви, какой библейский взгляд на любовь, э, что говорит об этом Бог, Писание.
Свою історію кохання розповіли Роман і Оксана Сивицькі. Вони в шлюбі десять років, мають двох діточок і єдині в думці, що знайти свою половинку, зростити і зберегти справжні почуття можливо, лише запросивши Бога бути помічником і порадником у сімейних стосунках.
Любовь – это действие, это глагол, да? Это отдавать, делиться и искать пользы своего партнера, супруга, э, ну или человека, с которым вы в отношениях, э, больше, чем своей пользы.
Загалом до кафе завітало більше півсотні відвідувачів. Гості насолодилися гарною музикою, смачною їжею та взяли участь в іграх, моделюючи різні життєві ситуації. Окрім того, висловили своє розуміння, що таке любов.
Любовь не бывает без игры. Вы должны постоянно добиваться друг друга, иначе по- появляется какая-то скука и рутины. Это отдача. Это когда ты готов чем-то жертвовать.
Для меня это вот, когда вот человек со мной рядом, и я его не хочу отпускать.
Для меня любовь — это а, внимание, подарки.
Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.